Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене прекрасному спільному проєкту, який проводили Яночка і Оксаночка. Це зимові_візерунки. І це був один із найцікавіших проєктів, чесно кажучи, тому що він був присвячений жакарду. А мені здається, що жакард – це така зимова атмосфера. І він спонукав мене попрацювати над тими проєктами, які я дуже давно собі хотіла, але чомусь ніяк не доходили руки, не знаю чому. <laughs> Ну, ось цей проєкт якраз став чудовою нагодою, щоб втілити свої плани нарешті в життя. І так, я думаю, що ви вже <laughs> бачили деякі мої роботи, але буде одна робота, яку ви ще не бачили. І так, ви знаєте, я відразу перейду до показу готових робіт в цьому проєкті. А перша готова робота – це, я думаю, багато вже хто бачив, моя лисичкова лопапейса. І я вам обіцяю, що це останній раз, <laughs> коли ми про неї з вами говоримо. Все, це останній раз. Так, я ніде в жодному відео не згадувала про те, скільки важить дана лопапейса. По-перше, з якої пряжі я її в'язала? Це бобінна пряжа. Дуже вона мені сподобалася, дуже вам її рекомендую. Вона така невагома, але при цьому тепла і приємна до тіла. Я десь ось тут вставлю вам картинку, як називається дана пряжа, який у неї склад. Так, і вага даної лопапейси рівно 300 грам. На мій такий немаленький <laughs> розмір, ну такий середній, так? Тож, я думаю, що розхід даної пряжі теж дуже чудовий, 300 грам. Зрозуміло, що ось цього помаранчевого і білого його пішло зовсім трішки, а основна вага, звичайно, це ось цього такого прекрасного графітового кольору. Ось вам зараз дуже гарно передається його колір. Ось такий меланжевий. Так, все. <laughs> Все. <laughs> Зараз вам ще вставлю декілька фото, можливо, хтось ще не бачив, як дана лопапейса сидить на мені. Тож, декілька фото.
В комплект до даної лопапейси я зв'язала собі шапочку, точно з такої ж самої пряжі, точно такого ж самого візерунку. Єдине, що лопапейсу я в'язала в два складення ось цією графітовою, а шапочку я в'язала три складення. І зробила ось такий цікавий помпон. Дехто запитував, як я роблю такі помпони. Роблю, ну, у мене є ось ця помпонниця, так, будь-яка помпонниця підійде, так. Просто намотуєте, там, мотаєте, мотаєте сіру пряжу, наприклад, потім промотали трішки білою, трішки помаранчевою, знову сірою, і от такий <laughs> помпончик виходить. Дивлячись, якого кольору ви хочете більше бачити в помпоні, того й додаєте більше. Так, вага даної шапочки 69 грам, але мені потрібно буде їй зробити підклад, тому що мені не зовсім подобається її, як сказати, вона трішки затонка. Мені все ж таки хочеться, щоб вона була трішки товстіша і щоб вона була тепліша. Ну, з такою погодою, як у нас зараз, мені <laughs> нормально в ній ходити. Але ж, я думаю, ще будуть холоди, і мені б хотілося її поносити ще і в холоди. Так, ну що ж, декілька фото, як сидить дана шапочка на мені, я обов'язково вам вставляю. Ну що ж, і остання робота, яку ще на каналі ви не бачили, бачила її тільки одна людина, <laughs> це Яночка. Так, я її завершила буквально вчора. Так, дивіться, це ось таке панно. Я вам зараз його ось так показую скрученим, тому що його ще треба відпарити, звичайно ж, щоб воно виглядало гарніше. Але, ну, світла немає, <laughs> тому будете поки що дивитися ось в такому вигляді. Я потім, коли його оформлю, то я його ще зніму в якомусь із в'язовлогів. Щодо в'язання, тут все завершене. Єдине, що треба от сюди вставити паличку, так, і пришити, ось так буде пришиватися, так, і сюди всередину буде вставлятися паличка і потім вішатися на якийсь гачок. Тому ось ці кінці тут поки що висять, бо вони будуть, ну, зшиватися, так? Ось, ну, я саме панно вам ось так покажу.
Дуже мені сподобалася робота. Я думаю, що я ще буду в'язати якісь панно. Я знайшла дуже багато різних. У мене вже є в закладках панно з єдинорогом. І я думаю, що найближчим часом я щось таке зв'яжу. Дуже рекомендую вам спробувати таку техніку. Дуже красиво, дуже атмосферно. І ну, це буде такою прикрасою вашого дому. Трішки про детальніше і трішки краще це панно я вам зараз вставлю відео, де показую його вам на столі, там буде трішки краще все видно. Я до вас із готовою роботою. В мене вже готове панно лисичка, як ви бачите. Ось така красунька вийшла. Мені дуже-дуже сподобалося. І взагалі мені дуже сподобалася ось ця техніка. І я на Пінтересті зустріла дуже багато цікавих панно. Там і ведмедики, і лисички, і зайчики, <laughs> і хто завгодно просто. Тож, якщо хочете щось таке зв'язати, переходьте в Pinterest і вводьте панно гачком, і там буде просто колодязь вам ідей різноманітних. Так, в'язала я його із пряжі YarnArt Jeans Plus гачком 4,5. Пішло в мене, найбільше в мене пішло ось цього бежевого, звичайно ж, ну, але це все одно менше одного мотка. І десь, ну, дивіться, десь потрібно буде як мінімум пів мотка оцього рижого, пів мотка білого. І краще взяти із запасом моток бежевого. У мене залишилось там грам 30, мабуть, мені здається. Ну, але загалом я завжди беру трішки <laughs> із запасом. Так, ще раз скажу, що мені дуже сподобалася тема панно. Це така красива штука виходить, і от в дитячу, наприклад, та й не тільки в дитячу, так, дивлячись, який малюнок буде. Це такий красивий декор і натуральний. Мені прям дуже-дуже сподобався, і його ж можна прати. Тобто ось тут ще має бути така паличка, на яку буде вдягатися панно, так, отак зшиється, і сюди просунеться паличка. Її ж можна легко зняти з палички, кинути в пральну машинку, і все буде чисте і красиве. Плюс тут, я бачила, дівчатка вишивають. Я ось тут зробила місце для вишивки. Ну, ще я подумаю, що я тут <laughs> точно напишу, це вже буде особисте для людини, якій я його буду дарувати. Так, і по кольорам. Бежевий – це 87-й, білий 62-й, ну, Чорний, я думаю, ви і так знайдете <laughs> чорний і рижий. Я забула, який номер у рижого, ну, знову ж таки, він там в палітрі такий один. А ось цей молочний – це 0,5. Це все YarnArt Jeans Plus. Ось така краса у мене вийшла. Дівчатка, хто таке любить, спробуйте, це зовсім не важко, як виявилося. Я ось це зв'язала за 3 вечора. Тобто це так, знаєте, не, ну, я не скажу, що я прям сиділа і тільки те робила, що його в'язала. Ні, 3 розслаблених вечора. Гачок 4,5, це досить таки великий гачок, плюс пряжа так товстенька. І ось така краса вийшла. А взагалі дуже класно бачила ще новорічну ялинку, теж панно. І мені здається, що там ще легше все буде, <laughs> тому що там просто зелений, і потім уже по ньому якісь додавали вишивки. Теж дуже чудова ідея. Ось таке панно. Я вам показала всі 3 роботи, які зв'язалися в рамках цього проєкту. Ще раз хочу сказати дякую дівчаткам, які в'язали разом зі мною, організаторам, які <laughs> організували такий чудовий проєкт, і, звичайно, всім глядачам, які дивилися, підтримували, писали коментарі, ставили вподобайки. Щиро вам дякую, тому що без вас, без вашої віддачі, звичайно, ми це все не робили. <laughs> Тож дуже-дуже вам вдячна. Звичайно, під кінець хочу сказати всім, хто сьогодні святкує, а сьогодні 25 грудня, всім, хто сьогодні святкує Різдво, вас зі святом, з Різдвом Христовим. Нехай у вас завжди буде світло, тепло, ви будете в безпеці, нехай вся ваша родина і ви будете завжди в достатку, в щасті, в радості, в коханні. Всього вам самого-самого найкращого. Не забувайте поставити вподобайку, написати в коментарях, яка з робіт вам сподобалась найбільше. А також не забувайте проходити в описі під відео на інших дівчат, які приймали участь у даному проєкті. Там багатезно красивих лопапейс і різних жакардових виробів. Мільйон ідей ви там знайдете. А я з вами прощаюсь до наступного відео. Всього вам самого-самого хорошого.
Пока!
Пока! <laughs>